Держава подарувала войнилівським учням красуню школу з затишними та естетично оформленими класними кімнатами та навчальними кабінетами. Тож у жителів селища подвійне свято – перший дзвоник та відкриття опорної школи, на яке з нетерпінням чекали вчителі, діти й батьки.
Сьогодні у нас велике свято, сьогодні школа наша оновлена, дуже гарна, і всі батьки в захваті, діти в захваті. Ми багато зусиль довелося прикласти батькам, керівництву і вчителям для того, щоб досягти такого успіху.
Без сумніву, сьогодні цей заклад – взірець сучасної школи, адже діти навчатимуться тут в якісно нових умовах. На свято першого вересня та відкриття опорного навчального закладу завітали численні гості з області та району. Вітаючи войнилівчан зі знаменною подією, директор Департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кімакович наголосив: наша опорна школа – це не самоціль, а інструмент для покращення якості освіти.
Зовні школа нова, але вона повинна стати новою і в навчанні, і в викладанні, і в результатах, і ми впевнені, що так і буде. Це перший крок до нової освіти, яка повстає в Україні. Ми в глобальному світі. І сьогодні ми робимо наголос на електронних засобах навчання, оновлюємо бібліотеку, у вас будуть електронні книжки. Наші діти, войнилівські наші діти, вони вийдуть з цієї школи повно так, якби вони вчились у великому місті.
До присутніх звернувся і перший заступник голови райдержадміністрації Василь Хомин.
Завдяки цим, цій проведеній роботі і висококваліфікованій підготовці вчителів та старанності учнів ми отримуємо належний рівень освіти войнилівських дітей.
Особливим і, безперечно, визначальним у житті початок нового навчального року став для першокласників, які, тримаючись за батьківські руки, вперше ступили на незвіданий шлях.
Надіюся, навчання у новому опорному навчальному закладі вам сподобається. Бажаю вам, діти, щоб ви зранку вставали і хотіли йти до школи.
Переповнений радісними емоціями до великої шкільної родини звернувся директор Войнилівської опорної школи Іван Тиніц. Він щасливий, що саме їхньому навчальному закладу випав шанс стати опорним і впевнений, затишні шкільні приміщення надихатимуть вчителів і учнів на творчість та успішне навчання.
Перед вами стоїть основне завдання – це завдання вчитися. Для вас зараз зроблено все необхідне. І навчальний процес повинен пройти легше.
Декан Войнилівського деканату, отець Мирон Лящук, благословив усіх школярів та вчителів на успішний навчальний рік, окропивши їх свяченою водою. Перший дзвінок подали учні одинадцятого класу. Його веселий передзвін покликав велику шкільну войнилівську родину до стін рідного навчального закладу, де на них чекав перший урочистий урок. Першими за традицією до школи увійшли першокласники разом зі своєю першою вчителькою. Що ж, свято закінчилося, а далі звичні шкільні будні.